Філософ. Виходжу вранці з під'їзду, сидить сусідський пес і дивиться на мене дуже серйозно. Я кажу: "Доброго ранку". Пес зітхає і повертається спиною. Сусід виходить слідом і каже: "Не ображайтесь. Він так реагує на всіх, хто йде на роботу. Каже, що це безнадійні люди". Історія два. Кавоман. Замовляю каву в кафе. Бариста питає: "Вам цукор?" Я: "Ні, я і так солоденький". Бариста, не моргаючи: "Я бачу, тому й питаю, чи треба збалансувати смак". Половина черги луснула від сміху, друга половина від моєї реакції. Історія три. Бабуся тюнер. Іду вулицею, назустріч бабуся з онуком. Хлопець каже: "Бабцю, ти знову фарбуєш волосся в синій?" "А що? Молодь он машини фарбує у всякі кольори, а я що, не така модна?" Потім додає: "Я, між іншим, перша в нашому під'їзді з неоновим тюнингом". Історія чотири. Тварини й доставка. Замовив доставку, кур'єр дзвонить: "Вийдіть, будь ласка, я біля вашого двору". Виходжу, а біля нього стоїть кіт, мій кіт. Кур'єр нервово каже: "Він мене зустрів і провів сюди. Я думав, службова тварина". Кіт дивиться на мене, як на слугу: "Розрахуйся з людиною". Історія п'ять. План порятунку. Сиджу в кімнаті, працюю. Заходить мама. "Ти їв?" "Та ні, пізніше". Вона мовчки дивиться три секунди. Потім дістає з шафи каструлю і каже: "Я зрозуміла, поставлю борщ ближче до тебе. Раптом тобі потрібно буде врятувати своє життя".